Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий огляд капітального ремонту Харківського шосе в Києві на лівому березі Дніпра. Працюють хлопці групи компаній «Автострада». Тут багато змін. Повний огляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Для користувачів FaceBook та Instagram нагадую, що посилання в шапці мого профілю. Тут маємо вже подовження ділянки в той бік, це в нас до Харківської площі. Зараз ділянка до вулиці Вербицького. Там іде фрезерування і найближчим часом мають перекладати новий колектор. В той же бік поки що до Браславської так все як і було, але хлопці вже готуються, пропустивши один квартал до Тростянецької, далі перекрити найближчим часом приблизно пів кілометра до вулиці Литвинської. І там таку саму роботу розпочинати. Дивіться на моєму каналі, все докладно розкажу та покажу.